Ей, привіт! Чому у нас так небагато підписок? Треба це виправляти. Підписуйся ось сюди. Та натискай на колокольчик. Оп. Наші пригоди будуть обов'язково після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб бути в курсі багато нових відео після перемоги наших повних серій. Сюди до нас.
А в хаті поприбирали?
Ех, ще ні. Все робити й самому.
О, а нам отдых.
І, добре приберу, тільки з музикою.
З музикою?
Так убирається надіжніше.
Ставили сину пам'ятник, я думаю, що там більше я не можу.
Ой, як голова болить, прикрути так громче.
І що це таке, де Альмодин?
Ти включила якийсь.
Та ось же він. Альона Омаргалієва! Музика музиці прогавила.
Значить так. Виключила телевізор, положила планшет
Так, мовчати! Я!
І нормально робиш.
Я нормально роблю! Замовкни, рей! Так, якщо ти будеш мішати Рижику, ти
Твою Кисюші, хай не приїжджає.
Я убираю! Вообще я з віником мотаю!
Давай! Ти зможеш, Джинджер!
Я так зможу! І поки та Анжела пише пісню.
Лясті, лясті,
Мовчи краще!
лясті.
Мовчи, сказала! Или вообще не лягай! Треба все прибирати, а то Омаргалієва буде з мене сміятися.
Нема ума без гаджета завести. Положи той планшет.
Мовчать! І я!
Зараз плюнь твою мать.
Заткнись!
Лясті, лясті.
Я перша вбираю! Але
Повна версія цієї серії після перемоги.